Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про партнерське і про навколополітичне будемо говорити із нашим гостем, політологом Віктором Бобиренко. Вітаю, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, доброго вам здоров'я!
Друзі, вас також вітаємо і закликаю обов'язково ставити під цим відео свої вподобайки, пишіть свої думки стосовно тем, які будемо підіймати із паном Віктором у коментарях. Ну і, звісно ж, підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. І розпочати хотів би, пане Вікторе, із цієї важливої теми, важливе політичне рішення. Наші партнери досі не можуть ухвалити рішення стосовно надання права бити західною зброєю по території Російської Федерації. Побоюються вони ескалації. Ну і ескалацією, звісно ж, погрожують росіяни їм. Зараз проводяться чергові ядерні навчання, брязкають зброєю, ну і продовжують погрожувати. Чи можуть отакі от методи російської пропаганди якось вплинути на західних наших партнерів вже на цьому третьому році повномасштабної війни, коли, здається, вже всі шантажі давно прозвучали?
Я думаю, рано чи пізно ми отримаємо цей дозвіл. А поки що от я вам кажу, що ну, от я живу в прифронтових Сумах, і там згідно, ну, по одному проекту їжджу в прифронтові громади, от які там в дугу такі витягнуті вздовж колишнього кордону, а це зараз фактично лінія фронту, просто інтенсивність фронту, ми розуміємо, не така, як на Східному фронті чи Південному. Хоча під Харковом ми бачимо, що вже і Північно-Східний фронт вже теж працює, да, і там очікують ще удару там на Суми чи через Писарівку в напрямку Богодухова. То я вам скажу, що наші, ми ж самі були в такій ситуації, коли вони відійшли в квітні 22-го року, вони, ну, відійшли з Сумщини, і попервах вони били, там просто мінометами били, артой били, і оці, що в 20-25 кілометровій зоні, ну, фактично громади, вони весь час в режимі досягнення. Да, там навіть тривога не може звучати так, як тривога, скажімо, там в Полтаві, в Києві чи у Львові. Да, злетіла балістика їхня чи якісь літаки, дають тривогу. То тут снаряд упав, а потім дають тривогу. Ну, вже в смислі, поздно пить боржомі. Да? От, то наші спочатку не відповідали їм. Потім почали відповідати. А зараз я от був вчора, позавчора, ну да, в неділю, був в Білопільській громаді, і такий бахнуло, я так здригнувся, а мені діти, 10-річні десь діти, кажуть, там, типа, дядь, не переживай, це не приход, це виход, це наші туди дали. Діти вже, ну, то есть, розумієте, то есть, наші діти вже досвідчені, це приход чи це вихід, то есть, вони це розуміються. Але ще я хочу сказати, що наші відповідають на ту сторону <coughs> з нашої зброї, да, відповідають, як вважають за потрібне. Тобто б'ють, із Тьоткіна прилетіло, і ми по Тьоткінам б'ємо. Там із Суджі прилетіло, наші довбуть туди. Тобто контрбатарейна боротьба, вона ведеться. А тут мається на увазі використання їхньої зброї, ну як от атакам, там, який б'є на 300 кілометрів. 300 кілометрів – це не по ближнім тилам, це по дальнім їм тилам, де скупчення. От у них зараз там скупчення в північніше Богодухова, північно-східніше Богодухова, велике скупчення, тобто резерви. І ми не знаємо, куди ті резерви вони направлять. Або через Грайворон вдарять на Писарівку, чи все-таки на північ Харківської області. І оце туди наша арта вже не достає. Там, де, ну, вони ж достають у нас на 20-25 кілометрів, ну, і гради, да, так само. І наші ж можуть доставати. І от туди ми, по тому скупченню, щоб ми розуміли, що ми просимо, що от вони там не криючись стоять. Чому? Тому що ми не б'ємо, ну, нашої зброї недостатньо, вона туди не долітає. А дайте ми атакам самим там туди бахнемо, по штабам, по цим палаткам, по цим скупченню. Оцю. У них же ж підвоз, вони ж там якусь горючку підвозять. Давайте це все попалим нафіг. От, і поки що немає цього дозволу, але я думаю, що рано чи пізно ми його отримаємо. А поки що у нас Північно-Східний фронт, ну, якщо ми по Криму маємо право бити, то що, ну, з точки зору західних союзників, це наша земля, ми там творимо, що хочемо, і то Крим ми достаємо, Керченський міст достаємо, наприклад, але атакам ми не б'ємо по Білгороду, Воронежу, де противник, іще раз, не ховається особливо. То от, єдине, ми там заряджаємо нашими шахедами. Але я хочу, щоб сказати, ну, чомусь не афішується, ну, але я от там в різних журналістських чатах, і нам там скидають, що ось там їхній шахед, там, верніше, наш шахед прилетів, їхнього бука збив, там, чи в контрбатарейній боротьбі ми недавно там завалили от там під Сумами града їхнього, там, типа, просто взяли, і це, ну, показується, як ми там вальнули. Тобто, з цього, з дрона знято, як і як побили. Тобто ми відповідаємо, що я хочу, щоб наші глядачі розуміли, що Збройні сили України вже зараз там не соромляться, там, типу, що як же ж ми по території Росії, це ж вони ж подумають, що конфлікт, святая руська землюшка, ай-яй-яй, там, типу, та запросто б'ємо. Єдине, що ми просимо американців, давайте вжаримо їм по дальнім тилам атакамсами, там, де ми своєю зброєю достатньо можемо.
Ну, так.
Пане Вікторе, от зараз ми чуємо від генсека НАТО Єнса Столтенберга пряма заява і заклик партнерів дозволити використання своєї зброї по території Російської Федерації. В принципі, всі погоджуються. Є дві держави, які проти. В основному у всіх випадках це саме дві ті самі держави, це Сполучені Штати, а також Німеччина. Чому саме от і адміністрація Байдена, і канцлер Олаф Шольц такі обережні в своїх рішеннях? Тому що ми розуміємо, дивлячись назад, озираючись назад, ми бачимо, не хотіли нам танки свої передавати, тягнули, м'ялися, передали. Не хотіли патріоти передавати, тягнулися, м'ялися і також передали. Ну це ж також колись буде. Але от питання, що може їх спонукати, що іще має статися із Харковом, можливо, із Сумами, так як ви зазначаєте, аби вони нарешті схаменулися і зрозуміли, що ну не можна так вести війну, коли по тобі б'ють, а ти не можеш відповісти.
Ну, я думаю, що потрібно, щоб працювала наша дипломатія з огляду на те, що, ну, у Німеччині традиційно їхній істеблішмент, він якби пацифічний. Да? Німеччину дві світових війни привчили до пацифізму, і ми мусимо виходити з того, що зараз самий невойовничий народ у Європі – це німці, да? На противагу тому, що було там 80 років тому. А от в Сполучених Штатах навпаки, істеблішмент налаштований за нас, але тут ми бачимо, ну, що основними голубами являються там і сам Байден, і Салліван, і вони от якраз, ну, скажімо так, бояться ескалації. Да? Байден, який виріс як політик в часи холодної ще війни, то він вважає, що потрібна не ескалація, а стримування економічне, да? Як, власне, вони там, типа, тоді СССР перемогли через економічне стримування, через те, що, ну, фактично змусили СССР припинити оцю гонку озброєнь, бо у СССР не вистачило ресурсів. Тупо. Зараз ситуація інша, зараз технологічно допомагає там Росії, Китай. Росія повністю перейшла на військові рейки, і ми маємо ту дурну ситуацію, коли тільки Європа переважає Росію в 4 рази економічно, в 4 рази. Але, скажімо, там танків, снарядів, гармат, там патронів, да, Росія робить у 6 разів станом на зараз більше, ніж вся Європа. Тобто такий парадокс, що там економічно вони можуть же ж, да, там поставити там на коліна ту, це тільки Європа, без Сполучених Штатів. Ну от ми маємо цей парадокс. Тобто, підсумовуючи, ми маємо справу з пацифістськи налаштованим істеблішментом, ну і суспільством в Німеччині, і індивідуальним налаштуванням на стримування, а не на ескалацію в самого, ну, в офісі Байдена, да, скажімо так, в адміністрації Байдена. І я думаю, що тут потрібно, щоб працювала наша дипломатія, не так, як працює наша дипломатія, тобто це не лише Зеленський, якого, ну, скажімо так, м'яко скажімо, Байден недолюблює. Да? Це не Єрмак, якого дуже недолюблює Блінкен. Ви зверніть увагу, коли приїжджав Блінкен, Єрмак десь поїхав в Туреччину, щоб навіть не зліть гусей. Да? От, але це може бути там інша дипломатія, там колишні там екс-президенти, екс-посли, екс-прем'єри, там це може бути, ну, якщо не подобається Зеленському Порошенка, вони не випускають, ну випускайте ще когось, щоб хтось говорив, говорив, говорив. І треба говорити з демократами, з республіканцями, щоб вони тиснули на Байдена, і Байден приймав рішення про більшу ескалацію, що там не треба Росії боятися, не треба боятися їхніх якби червоних ліній, все одно все перейдемо рано чи пізно там, от, і Росія утреться, нічого вона не зробить. Над цим потрібно працювати. Врешті-решт, використовуючи всі методи, а не лише методи офісної дипломатії. І ще раз, офісна дипломатія неефективна або, ну, принаймні, недостатньо ефективна для того, щоб нам співпрацювати з союзниками якісно. І тоді ми можемо отримати більше, і ми можемо, ну, власне, да, і ще ж не треба забувати, що є такі люди, як Макрон, є поляки, які вважаються там прямими союзниками американців, є британці, які повністю, є країни Балтії, які за нас, використовувати їхні можливості, їхній потенціал в розмові з Байденом. Тому що якщо Зеленського не хоче Байден слухати, то хай він послухає Дуду, хай він послухає британських політиків, хай він послухає Макрона. От, і тоді ми матимемо більшу і щирішу підтримку, власне, ту, що нам потрібно. Окей, там вони на Вашингтонському саміті не будуть запрошувати нас в НАТО. Але в Сполучених Штатах зараз 110 батарей Петріот, які вони законсервовані. Та віддайте їх нам, <laughs> якщо вони у вас не на бойовому чергуванні. Це мається на увазі 110 батарей не на чергуванні, які знаходяться. Або хоч половину віддайте. Ну, от ще щось зробіть для того, щоб ми могли відбиватися. Ну, так.
Зараз Сполучені Штати Америки тиснуть на наших союзників в обличчі греків, іспанців, аби вони нам передавали свої батареї «Петріот», оскільки вважають, що там немає ніякої загрози для війни, при тому, що дійсно в самих Сполучених Штатах такі от величезні запаси тих самих систем ППО. Але от якщо говорити про такі дискусійні питання, дійсно дозвіл бити по території ворога західною зброєю, і друге питання дискусійне – дозвіл на передислокацію союзних військ наших партнерських на територію нашої держави для виконання певних завдань. І мені здається, пане Вікторе, що оце от вікно Овертону, воно привідкривається, тому що останнім часом все частіше про це говориться, і той самий Макрон, якого ви згадували раніше, чітко говорив, що будемо відправляти. Далі прем'єр-міністрка Естонії також говорила, що будемо відправляти. І ось нещодавно очільник нашого Генштабу Олександр Сирський сказав, що вже є домовленість про те, що французькі інструктори приїдуть і будуть навчати наших воїнів.
Інструктори, да.
Чи можна це розглядати як першу сходинку на шляху до от дійсно більш масштабної і потужної допомоги саме особовим складом наших партнерів в Україні?
Я не думаю, що їхні інструктори там чогось навчать нас такого, що ми б не знали на полі бою, особливо там в тактичному розумінні. Зараз українська армія тактично, я думаю, переважає будь-яку армію НАТО, і ми могли би їх учити. Да? Будь-який наш там головний сержант роти може навчити, <laughs> може стати інструктором для французької армії. Але тут більше політичний крок, да, що приїдуть їхні інструктори і все там, типа, ми покажемо. Ось бачите, ну що, Путін, ну що, вдар тепер по Парижу, спробуй. Ось французький інструктор на нашому полігоні там, ну, коротше, там навчає якихось наших мобілізованих, які, ну,
Тобто таким чином ця червона лінія трішечки відсувається.
да, це ми вікно Овертона ще там трошки привідкриваємо. І що ти зробиш? А далі за інструкторами можуть і зайти іноземний легіон і стати там, зайняти якусь там лінію оборони на півночі, там, скажімо, під Брестом, і нашу якусь бригаду звільнити, яка там в нитку розтягнута, да, там на 100-кілометровому фронті, і ми ту бригаду ТРО вивчимо, прокачаємо, ну, або розформуємо і там по ротам, по батальйонам роздамо іншим бригадам, доукомплектуємо там, де у нас там по штатному розпису не вистачає 20, 30, 40% людей. Ну, якимсь таким чином все. А там французький іноземний легіон буде там перекликатися з білоруськими бойцями.
Ось. Пане Вікторе, а тут цікава історія. Наші вороги також відповідають, тому що зараз військові навчання російсько-білоруські на кордоні з Україною розпочалися. І ми бачимо, що Путін особисто в Мінськ приїхав, спілкувався і оглядав армію свого союзника Олександра Григоровича Лукашенка. І Лукашенко казав, що в принципі нас війська хороші, вам сподобались наші солдати і так далі.
Чи може це якось вплинути на рішення? Ну, до прикладу, якщо ми так от вже аналізуємо і прогнозуємо, що буде далі, наших партнерів щодо розміщення своїх військ на кордоні з Білорусі, чи все ж таки будуть боятися?
Я думаю, що сам батька, ну, якби він вже, якби його Путін вмовив, а Путін дуже хотів би, щоб батька відкрив другий фронт, да? Але батька не хоче цього, і цьому, ну, він там, типу, все, що завгодно, хочете, снаряди всі, да, віддам, хочете, госпіталя всі вашими пораненими загружу, хочете там, ну, будь-що, але тільки не воювати самому. Тобто в плані військових дій батько думає, батька робить, як це називається, біг на місці. От, він дуже швидко готовий бігти за спільну перемогу, але на місці, да.
Угу.
От, і, ну, це добре. Мабуть, що він все-таки зважає на думку Генштаба власного, да? А в Генштабі йому кажуть, що, ну, армія, по-перше, що дуже маленька, білоруська, а по-друге, вона ж не контрактна армія, вона ж в основному з призовників складається. І мамки цих призовників дуже не хочуть, щоб їхні діти пішли і вмирали за Путіна. Там, з якого дива, блін, мама там з Бреста, з Ліди, з Гродно, з Гомеля, там, типа, щоб її дитина пішла і вмерла, блін, за Путіна. Навіщо? О, так що десь ми маємо ту ситуацію, коли білоруси і білоруське суспільство дуже не хочуть воювати, і батька на це зважає. Але він, скажімо так, працює головним пропагандистом, ну, вірніше, віп-пропагандистом, ну, він же ж покруче як пропагандист, чим Соловйов або Скабєєва. Ті просто якісь там телеглядачами вважаються, тут президент союзного государства. Оце <laughs> дуже класний пропагандист. Так що він може скільки завгодно кричати, що Зеленський нелегітимний, але нам то по барабану. <laughs> Да.
Пане Вікторе, ну і наостанок, куди це все нас приведе? Чи можете ви уявити собі картину у найближчому майбутньому, щоб у нас, у наших шансах були союзні військові, щоб ми мали весь арсенал озброєння наших союзників і не боялися його використовувати по території держави ворога? Ну і, звісно ж, кордони 91-го року. Ви це уявляєте?
Кордони 91-го року я мало собі уявляю, тобто в військовому плані, а як ми будемо брати Донбас? Я не уявляю, тому що, ну, ми ж не якби ми ж думаємо, що там, ну, верніше, ми вважаємо жителів Донбасу громадянами України, да, які просто там тимчасово окуповані, Навіть якщо вони взяли вже російські паспорта, ну, бо їх так змусили, да? І як ми будемо заходити в Донецьк? Ну, для мене, ну, дуже важко. Якщо навіть їхня армія посипеться, да, і десь ми почнемо наступати, нам легше визволить, ну, понятно, що південь, я дуже чітко уявляю, що ми там виходимо на Мелітополь, ми, ну, на Чонгар, Перекоп, от, виходимо, там степ мало заселене, а як ми будемо брати агломерацію? Та нам легше Крим взяти, чим Донецьк чи Луганськ. От, з військової точки зору я це не знаю, це може відбутися лише коли армія Росії посипеться так, як приблизно армія Временного правительства в листопаді 17-го року, коли просто армія возьме і поїде додому. Там, типа, штик в землю. От тоді ми можемо, то есть на паніці, на їхніх плечах вийти на кордони 91-го року, але станом на зараз це мало ймовірно. Мало того, це мало ймовірно там на осінь. Ймовірність цього там починає, ну, армії сипляться якраз або в листопаді, коли зима починається і всі хочуть додому, до жінки, до матері, до дітей, і в тому числі і контрактники русські. І інше, це вони хочуть же ж, ну, або це буде там в березні, умовно, наступного року, коли кінець зими і вже просто армія отут наїлась. Це окопи, болота, коли навіть зимою легше воювати, ніж ранньою весною, коли воно все попливло. От, коли чесотка, там воші, ну, в общем, це все дуже важко воювати. І будемо сподіватися, що вони якраз от на березень наступного року, ну, перестануть хотіти воювати, от росіяни. Але я думаю, що до того часу ж і наше суспільство замориться, і нас будуть союзники штовхати якраз до перемовин. То нам би, дай Бог, наступної весни відбити південь, от вийти на Чонгар і Перекоп, хоча б, щоб у нас були класні переговорні позиції. От, а поки що, як ми будемо брати, ну, військово брати Донецьк, я не уявляю.
Союзні війська, те, про що питав на початку, так? Чи бачите їх?
Ну, нам вони по великому рахунку і не потрібні, як демонстрація, як от інструктори від Макрона, так. От, але мені хотілося, щоб вони, дозволили нам бити по дальнім тилам атакамсами на територію там якби суверенної Росії, як то кажуть, да? Щоб вони нам передали Петріоти, щоб ми закрили харківське небо, ну, Харків, Суми, да, от, щоб ми закрили взагалі наше небо, щоб вони передали F-16, і ми до весни змогли, ну, принаймні, якщо і не захопити ініціативу в небі, то принаймні в небі вийти на паритет, щоб вони боялися скидати на нас каби, та? Тому що якщо підлітає літак, то він гарантовано збивається, і все. І тоді, якщо вони не будуть бити нас кабами, то ну, і що вони нам зроблять? То тоді остаточно стане зрозуміло, що Російська Федерація на полі бою нас не переможе. От, і тоді вже може бути зовсім інша ситуація. Повторюю, вона може бути тільки десь на весну наступного року.
Будемо стежити, і отут гарні новини звучать від наших партнерів. Ми, звісно, ще сподіваємося на отримання якомога швидше західних винищувачів F-16. Данія і Нідерланди, які очолюють авіаційну коаліцію, вони мають бути першими в цьому плані, але й Бельгія буде постачати Україні 30 винищувачів F-16, і це постачання перших літаків заплановано на кінець року. Ну, в принципі, те, про що кажете, пане Вікторе, на листопад, можливо, будемо очікувати, а там вже навесні вже будемо дивитися результати роботи цих винищувачів. Тим часом дякую вам за те, що долучилися. Віктор Бобиренко, політолог, з нами спілкувався. І дякую нашим глядачам за те, що своїми вподобайками, підписками, коментарями, а також дзвониками просуваєте YouTube канал «Фокус уперед». Мене звати Павло Ковальчук. До зустрічі у наступних відео. На все добре.
Все добре.